Добрий день, шановна громада! Ми раді вітати нас на нашій урочистій лінійці.
Сьогодні наша планета стоїть на порозі екологічної катастрофи. Доля нашої планети залежить від кожного з нас, від усього людства, а вірніше від того, скільки ми споживаємо природних ресурсів і як їх витрачаємо.
Використовуючи природні ресурси, ми не замислюємось над тим, що буде завтра.
А чи буде взагалі це завтра? Це прекрасно розуміють вчителі та учні нашої школи. Тому сьогодні ми зібралися у нашій гостинній школі, щоб урочисто розпочати участь у всеукраїнському соціальному проєкті «Енергоефективні школи», адже ми не байдужі до долі України та рідного селища.
Урочиста лінійка, присвячена запуску проєкту «Енергоефективні школи», оголошується відкритою.
В школу під час виконання національного гімну країни стояти струнко. Сьогодні ми раді вітати всіх присутніх гостей на нашій лінійці. Це люди, які на державному Турбуються про нас з вами, про економічну незалежність нашої країни. Це представники Д Д, депутати та батьки.
Та ми сподіваємось на їхню допомогу і активну участь разом з нами у проєкті «Енергоефективні школи».
Тож привітаємо Оніщук Світлану Станіславовну, депутата Білицької міської ради. Учні школи, вчителі, працівники школи та батьки.
Слово для привітання надається директору школи Богуш Тетяні Олександрівні.
Шановні батьки, гості, які сьогодні присутні у нас на нашому святі, я хочу довести до вашого відома, що всі школи сьогоднішнього дня приймають активну участь у проєкті, який називається «Енергоефективні школи. Нова генерація». Ви бачите, у нас є пілотний клас. Це клас, якому доручено вивчати все положення енергозберігаюче, яке знаходиться в нашій, в нашій школі. Ці діти будуть працювати не тільки виконувати якусь роботу, а вони будуть працювати із використанням І К Т. І К Т – це технологічні нові засоби роботи. Всі мають діти наші комп'ютера, ну, може, деякі і не мають, вони використовують ті, які є в нашій школі. Ви всі знаєте, що у нашій школі є два комп'ютерні класи, і всі ці класи будуть залучені для проведення цього проєкту. Метою цього проєкту є залучення учнів до практичних уроків, скорочення споживання електроенергії за рахунок дбайливого, свідомого її використання, пропаганди енергетичного, екологічного, нейтрального стилю життя. Тобто ми будемо використовувати електроенергію і дивитися, скільки у нас було електроенергії до того, коли пілотний наш клас почав працювати над цим завданням, і будемо е, аналізувати ту роботу електроенергії, яку, яку споживали ми протягом конкурсної роботи. Головним завданням цього конкурсу є в межах цього конкурсу це зменшення споживання електроенергії по школі у період проведення конкурсу і після його впровадження за рахунок всіх тих заходів, які ми будемо використовувати. І ми будемо слідкувати за те, щоб ми дбайливо відносилися до електроенергії, яка буде у нас споживатися нами протягом всього нашого конкурсу. Символічно перерізаючи цю стрічку, ми знаємо, на всіх наших заходах, коли ми перерізаємо, ми желаємо всім учням Успіху впровадження цього проєкту. Ми сьогодні бачимо, що батьки, які присутні у нас на празднику, на святі на нашому, звернули увагу, що кожний клас підготувався по-своєму. Підготовлені у нас малюнки, є у нас лозунги. Далі ви будете присутні на цьому святі і побачите, що підготували ще наші діти. Я гадаю, що вся робота, яка проводилася протягом деякого часу нашими вчителями, вона дітей налаштувала на те, що вони з сьогоднішнього дня не тільки будуть економити електроенергію в школі, а будуть дбайливими і вдома, щоб ваші батьки звернули увагу на те, що школа акцентує свою увагу на тому, щоб ви були, підростало молоде покоління, яке дуже дбайливо відносилося до наших багатств. Я бажаю вам успіху в цьому напрямку роботи. Так, ось стрічка, яку ми перерізали сьогодні. Я бажаю всім успіху в цьому проєкті.
Дякуємо.
Подивись навколо себе, скільки світла і тепла. Заощаджуй ти ресурси, щоб держава ожила.
Енергозберігання – важливе завдання.
Щоб планету врятувати, треба світло вимикати.
Запам'ятайте назавжди, люди, невичерпних ресурсів на землі не буде.
Економ потреба жити, щоб себе і країну збагатити.
Тепло і світло зберігай, про Україну нашу дбай.
Всі ми зібрались тут неспроста, електрозбереження – наша мета.
Енергозбереження – проблема актуальна, у побуті, на виробництві завжди вона реальна.
А реальна ця проблема не тільки в нашому житті, але й у казці з дитинства нам знайомі.
Казка, вигадка всяк знає, але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити.
Те, як розпочалася казка. А в казці цій, як ми усі, жили три поросятка. Ніф-ніф, Нуф-нуф і ще Наф-наф. Веселі наші браття. Як відомо нам усім, після пригоди з вовком у них був міцний і гарний дім. А в нім, як на сучасний лад, були лічильники на газ, тепло і воду, а таке ще до всього електропостачання. Ну от жили вони собі, усім користувались, та якось на порозі в дім постукали у двері.
Так, що ми бачимо? Сірий вовк стоїть з рахунками по всьому. Прийшов наш сірий братик за несплату і борги будинок відбирати.
Ну що ж, ну що ж ви, друзі, відчиніть, я вам рахунки приніс. Платити це все вам треба, бо за несплату віднімемо у вас хату.
Блиснув очима сірий вовк, залишив браттям грізний борг, подався далі в справах. Що тут робить, як не сплатить, то ніде буде жить, але рахунки там такі, що навіть після сплати у них не залишиться на хліб. То як же користуватись усім цим, що у будинку є, і менше витрачати? Тож у думках і так, і сяк, один до одного в лайках вони сварились гучно, що на весь ліс їх чутно.
І що?
Це що?
Платіжки по рахункам. І що?
На що?
Та от на все, на все, що тільки у нас є. На газ, на воду, на тепло, на електропостачання. І що?
Та що?
Сплатити все це маємо. І що?
Ти що? Втратив мову, брате? Що ти за лазив? Що та що? В інтернеті лазив, тепленький душик приймав, світло цілий день мотав, тепер ось нате маєш.
І що? Тут тільки я живу, а ти про себе не забув, то в телевізорі про все дивишся, мультики щодень. Чого ж тут сперечатись? Нам треба жити якось, сплатити по рахункам і потім складати зуби на полку.
А у цей час неподалік шукали діти корінці, почули гамір поросят і зацікавив їх розлад. Так, підійшовши ближче, спитали.
У чому річ?
Тут поросята, як могли, розповіли, в якій біді на цей раз опинились.
Ой, любі гості, в нас біда.
Не знаємо, як жити.
Приніс нам вовк тут ова, захмарені рахунки.
І врешті огомонілись, Теплинка і Енергійко, так звали наших діточок, перепитали поросят.
Що ж вам тут не зрозуміло?
Це дуже просто на цей час. Щоб зберегти фінансовий запас, як роблять оце люди, потрібно в оселі берегти, а саме тепло, електроенергію і воду в той же час.
А Як це роблять люди?
Спитав за всіх Наф-Наф, Тепленько з Енергійком навчили поросят.
По-перше, вікна утеплить, закрить усі щілини, і двері треба теж робити, щоб в хату з них не дуло.
Не вимикати світло, коли ще видно, і лампи можна поміняти на ті, що економні. Прибори вчасно вимикати.
Ще воду з крану виймати та своєчасно закривати.
Такі нехитрі вправи покращать ваші справи.
Ніф-Ніф, Нуф-Наф і ще Нуф-Нуф подякували гостям.
Ой, дякуємо гості за вашу допомогу.
То може, то від нас велике вам спасибі.
Ми дуже вдячні, що для нас ви часу не жаліли.
Та стали далі слідкувати, і крани вчасно закривати, світло зайве не вмикать, квартирку щільно притискать і на підлогу килим. А також, зрозуміло, виключали телевізор, комп'ютер, і так за певний час їм стало зрозуміло, що все у них гаразд. А ось і знову вовчик братик, він знову стоїть, а вже не так, не грима він дверима.
Так ось, тримайте, братці. Приніс рахунки вам за попередній місяць до сплати у ваш банк.
Плативши по рахунках, що сірий вовк подав, залишилися кошти, і Наф-Наф тоді сказав.
Ми молодці з вами, зуміли так прожити, що вистачить у разі нам з вами відпочити. Ой, браття, справді, ми дійсно так змогли.
Збираємо швидко речі, замовте нам квитки.
Тож поросятка зібрались на курорт, поїхали в Карпати кататися із гір. І може моя казка не завжди в риму йшла, та відповідь, як жити, здається, я знайшла. Тож хай її читають і вовка уявляють, та щоб не було лячно, у міру споживають енергію і воду, і бережуть тепло, і буде змога людям не плакати від люті, а тепло посміхнувшись, зібратись на курорт. Тож на кінець, як завжди, допишемо у казці. Зажили вони в щасті, а казочці кінець.
Діти, а ви готові до участі у проєкті?
Школа, увага! Підготуватися до готовності до участі у проєкті «Енергоефективні школи». Перший клас.
Наша, наша команда Бережинки. Наш девіз.
Енергозбереження скажем окей! Майбутнє Планети в руках у дітей.
Другий клас.
Наш, наш клас! двісті двадцять вольт! Наш девіз! Ми веселі, енергійні, сто відсотків позитивні. Якщо треба щось нам двадцять, ми врубаємо двісті двадцять.
Третій клас.
Наш клас! Вітрячки! Наш девіз! Щоб планету врятувати, треба світло вимикати.
Четвертий клас.
Наш клас.
Ватики!
Наш девіз.
Подивись навколо себе, скільки світла і тепла. Може, треба зупинити, щоб держава ожила.
Бережи.
Енергію!
Бережи.
Україну!
П'ятий клас.
Наш клас!
Енергетик! Наш девіз! Щоб планету врятувати, треба жити, енергію зберігати.
Шостий клас.
Наша команда.
Екологи!
Наш девіз.
Ми збережемо флору, адже розумне споживання електроенергії означає скорочення шкідливих викидів у довкілля.
П'ятий клас.
Наши ребята знают, как экономить свет. Лампочки выключают, чуть сбережит рассвет. Но если кто-то выключить свет забыл, дежурный учитель по школе быстро беду устранит. Все, кто в школу нашу в прошлом году пришел, знают все правила эти четко и хорошо. Научат маму и папу, как экономить свет, а сэкономим на это, получит еще конфет.
Сьомий клас.
Бережливі. Береж наш клас.
Бережливі!
Наш девіз.
Золоте правило пам'ятай, енергоресурси ти зберігай.
Восьмий клас.
Наша команда.
Енергоекономи!
Наш девіз.
Світло в домі бережи, заощаджуй платежі.
Дев'ятий клас.
Ми
Пілотний клас!
Наш девіз.
Вугілля, смальці, нафта, газ, все дорожче кожен час. Сонце, вітер, біогаз, ось енергія для нас.
Зараз кризи час.
Економить самий раз.
Десятий клас.
Наш клас! Енергія! Наш девіз!
А ми учні просто клас,
Є енергія від нас!
Одинадцятий клас.
Наш клас.
Захисники довкілля.
Наш девіз.
Розжарювальні лампи не купуй і світ від катастрофи ти врятуй.
Проект енергоефективні школи вважається запущеним.
Шановні присутні, ми закликаємо вас берегти, заощаджувати та примножувати природні багатства України для повноцінного життя заради наступних поколінь.
Кожному з нас належить пройти новий цікавий шлях, і тільки спільними зусиллями ми досягнемо довгоочікуваних результатів.
Усіх урочисто запрошуємо на крилечко школи.
Там ми зможемо стати свідками запуску повітряного змія учнів пілотного класу. Ми запускаємо змія в небо як естафетну паличку і символічне запрошення для інших хлопців та дівчат стати учасниками проєкту «Енергоефективні школи» за підтримки компанії ДТЕК.
Урочиста лінійка, присвячена запуску енергоефективної школи, оголошується закритою.
Школа під час виконання національного гімну України стояти струнко.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Ми покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Компанія бюджетів, все у нас Добрий день.
Голосно. Добрий день. Можна у вас взяти інтерв'ю?
Можна.
Світлана Станіславівна, ваше ставлення як депутата до участі у нашому проєкті.
Ну, питання енергозбереження завжди гостро стояло, а тепер у наші часи, тим паче, що у нас складна економічна, складні економічні обставини у нашому регіоні, я думаю, що діти більше навчаться, як берегти електроенергію і вдома, і в школі, і кому це ще знадобиться по роботі далі. Я думаю, що це принесе дуже багато користі.
Вікторія Олександрівна, скажіть, які ваші враження від нашого урочистого проєкту?
Запуску проєкту, так?
Так.
Відділ освіти Добропільської міської ради, саме методичний кабінет вітає Водянську загальноосвітню школу, адміністрацію, батьків, учнів із запуском проєкту по енергозбереженню. І ми маємо надію, що ваше ставлення до енергетичної незалежності України та збереження добробуту нашої держави буде у вас це в душі. Бажаємо успіху і наснаги в роботі.
Олександрівна, скажіть, які ви надії покладаєте на наш клас?
В цьому році наша школа, як і другі школи великого нашого міста Добропілля, взяли участь в проєкті «Ефективні школи. Нова генерація». В цьому проєкті приймає і наша школа участь. І коли всі учителі на засіданні педагогічної ради вели розмову про урочистий запуск цього свята, всі досконально висловлювались по учні, за учнів дев'ятого класу. І тому ми гадаємо, що учні дев'ятого класу, люди, які вже зрілі, які на уроках Розвивають цю тему на уроках фізики. І ті учні, які цікавляться цим напрямком, я гадаю, що дев'ятий клас з цією, з цим проєктом, який є, вони приймуть участь і покажуть його
Антоніна Сергіївна, Надія Вікторівна, як ви вважаєте, з точки зору батьків, що цей проєкт дасть дітям?
Главной целью нашего проекта, как со стороны учителей, так и со стороны родителей, состоит в том, чтобы обучить наше будущее поколение, то есть наших детей, рациональному использованию электроэнергии и других природных ресурсов, направить их действия на сохранность и рациональное и экономное использование всех ресурсов, что тоже даст нам отри- меньше отрицательного воздействия на окружающую среду. Так как электропредприятия в данный момент имеют значительные проблемы, дети будут их основным источником выхода из них.
Я вважаю, що цей проект навчить наших дітей економити енергоресурси нашої планети, зокрема нашої країни. Не тільки в школі вони навчаться економити, а й вдома, і всюди, де б вони не були. І це принесе велику користь як країні, так і всій нашій планеті. Збереже її від загибелі.
Послухайте, будь ласка, повідомлення, яке підготував наш пілотний клас. Шановні незнайомці, повідомляємо вам, що Водянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Добропільської міської ради розпочинає роботу у всеукраїнському соціальному проєкті «Енергоефективні школи». Запрошуємо і вас взяти участь у всеукраїнському соціальному проєкті щодо збереження і раціонального використання природних ресурсів. Ми, учні Водянської загальноосвітньої школи номер одинадцять, обіцяємо захищати природні багатства рідної держави. Обіцяємо! Навчатися економічно використовувати природні ресурси, джерела енергії. Обіцяємо! Поширювати інформацію серед населення про заходи зі збереження енергоресурсів та залучати до цієї справи усіх мешканців нашого селища. Обіцяємо! З повагою, пілотний клас. Ну, ми сподіваємося, що з серцем, яке все-таки полетить зараз і понесе наше повідомлення, ми передаємо енергію і тепло своїх сердець і наші сподівання про найкраще нашої держави, про її енергетичну незалежність.